Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 50 копійок 1992 року. Малий герб іменуємо. Другий штамп монети, здається. По центру на аверсі на монеті зображено тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата 1992, по боках колосся пшениці з листям каштану. Гурт монети мають мілку насічку. Також є різні підштампи аверсу та реверсу. Монетки виготовлялись з латуні. Якщо попадають такі монетки, виготовлені з будь-якого іншого металу, ціна на них від 250-300 доларів за одну монетку. Також на аверсі є цікаві підштампи монет, такі як листок з зазубиною. Ось тут у нас листя має зазубини, бачимо. Ціна на такі монетки на сьогоднішній день, які з зазубинкою, починається від 3 доларів за одну монетку, в залежності від підштампу. Також є більш цінніші браки аверса. Це на тризубі буде ось тут деформація, такий скол. Ціна на таку монетку договірна. Також є монетка, яка майже плоска. Вона відрізняється від таких монет. Ціна на нього також договірна. Зараз розглянемо реверс монет. Ось так виглядає, друзі, реверс монет. По центру напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Як бачимо, монетки Майже всі різні, тобто мають різні підштампи та браки. Деякі монети не прочекан. Якщо є монетки з браками, такі є видимі браки, не прочекани, ціна на такі монетки від 2 та 5 доларів за одну монетку, <clears throat> в залежності від браку. Також є попадають монетки з чотирма ягодами. Ось тут бачимо. Також тут. Ціна на такі монетки розпочинається від 10-15 доларів за одну монетку, в залежності також від підштампу монети. І також є, друзі, самими найдорожчими, мабуть, це поворот у 180 градусів та брак аверс, аверс, реверс, реверс. Ціни на такі браки та повороти також договірні. Якщо у вас є такі та цікаві монети, які ви маєте бажання продати, телефонуйте, пишіть або залишайте свої координати у коментарях. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.